Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді хотіли б надати вашій увазі професійну шліфувальну машину, а саме GSS 23A від компанії Bosch. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розглянемо комплект постачання, технічні характеристики та приділимо увагу перевагам. Що ж, почнемо. Отже, відкривши пакування, бачимо, що у комплекті постачання йде вся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, шліф-аркуш з зерном 120 та трафарет для того, щоб ви могли виробляти власні шліф-листи. Та, власно кажучи, сама шліфмашина. Перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність 190 Вт, число коливань 24 тисячі коливань на хвилину, амплітуда коливань 2 мм. Габарити інструменту складають 182 на 92 мм. Тип шліфмашини вібраційна. Регулювання кількості обертів відсутнє. Підошва прямокутна. Оброблювальний матеріал – деревина, синтетичні матеріали, шпаклівка, лакофарбові поверхні. Вага 1,7 кг. Країна-виробник товару – Малайзія. Країна реєстрації бренду – Німеччина. Гарантія, що можна надати компанії Instrumentarium, складає 12 місяців та додатково 24 місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг самого інструменту. Отже, бачимо, що у нас гарно прогумоване руків'я з комфортним хватом як однією рукою, так і двома. Також присутня спеціальна клавіша для можливості затискання витратних матеріалів та комфортної їх заміни. На шліфмашині присутня власна система пиловидалення з додатковим фільтром, а також є можливість підключення пилососу. Сама шліфмашина виконана з пластику, а опорна підошва виконана з металу. Мережевий кабель дуже гарно прогумований в проблемних місцях та захищений від зламу. Наразі в мене все. Якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовану відповідь та підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Друзі, дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. Вам подякував та до нових зустрічей.